Сполучені Штати Америки, Японія та Південна Корея проведуть улітку тристоронні військові навчання. Про це йдеться у спільній заяві Міністерства оборони США, опублікованій днями після зустрічі міністрів оборони трьох союзників США Ллойда Остіна, Японії Мінору Кіхара і міністра оборони Південної Кореї Шин Вон Сік. Вони мали зустріч у Сінгапурі на полях саміту із питань безпеки «Діалог Шангрі-Ла». Зобов'язалися продовжувати зміцнювати тристороннє співробітництво для забезпечення миру і стабільності на Корейському півострові, в Індо-Тихоокеанському регіоні і за його межами, йдеться у заяві. Укладено домовленість про створення цьогоріч тристоронньої програми співробітництва у сфері безпеки.